Вночі у Рівному затримали молодика зі зброєю та наркотиками. Події розгорталися на вулиці Крейдяній близько 4-ї години. Патрулюючі інспектори помітили підозрілого молодика, вирішили із ним поспілкуватися.
Однак саме в цей момент він почав тікати. Під час переслідування полісмени помітили, що чоловік викидав зі своїх кишень невідомі предмети. Інспектори швидко наздогнали 29-річного втікача, і під час спілкування вони помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння, його поведінка не відповідала обстановці.
Ну, це, ви що? Я що, якийсь преступник?
То чого тікав?
Просто біг.
Ну просто ти не біг. Щось кинув по дорозі?
Та нічого не кидав.
Успокойтесь.
Все нормально, тут є запас.
А, блядь, немає.
Вставай, стій спокійно, будеш стояти. Вставай.
А, блядь, зніміть капюшона. Ой, блядь. А, зніміть капюшона.
Коля, встань, зараз піднімемо, вставай.
Зніміть капюшона мені. А, блядь.
Встань, Коль.
Охоронці порядку оглянули територію, де здійснювалося переслідування, та знайшли предмет, зовні схожий на зброю, сумку, в якій знаходилися його особисті речі, кошти, згортки з речовиною невідомого походження і документи на транспортний засіб, який, як з'ясували інспектори, стояв неподалік. При проведенні поверхневої перевірки автомобіля патрульні виявили пакети з невідомою речовиною і пакет із камінням, зовні схожий на бурштин.
На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Пістолет, наркотичні речовини та бурштин вилучили і направили на експертизу. Обставини події наразі з'ясовують у поліції.